Циганка, коза та чорт сьогодні завітали до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Учасники народної вокальної студії «Натхнення» підготували різдвяну виставу, аби подарувати кременчужанам відчуття свята.
Підготували діточок з цими привітаннями для того, щоб трошечки створити людям свято. Адже ситуація в країні нас пригнічує і ми змушені приймати її такою, але свято ніхто не відміняв. Тому ми намагалися людям підняти настрій, створити його собі в першу чергу і продовжуємо жити.
Кожен учасник мав відповідний різдвяний образ. Дехто доповнював своє вбрання аутентичними прикрасами.
Я в своєму такому образі маю, а, зверніть увагу, косівську кераміку. До речі, тільки один майстер на всю Україну її виробляє. От, а старовинні дукаші а, давніх років, є, це є наша сімейна реліквія навіть. Стрічки. Можна подивитися, який колір, ну, за що відповідає. Щось там за щастя, щось за любов. Річ, яка доповнює такий молодий образ жіночності та краси.
Що незвично, у ролі дівчини-маланки виступив хлопець. Як зазначає Артур, це тому, що він дуже веселий.
Я вже досить давно е, приймаю участь у різноманітних таких виставах, і е, я досить весела людина, як мені кажуть, кажуть зі сторони, і мені, ну, і мені підібрали цей образ, тому що, як мені сказали, що краще мене ніхто б не впорався б з цим.
Також колектив виступив і біля головної ялинки на площі Перемоги. Кожен, хто проходив повз, зупинявся та захоплено спостерігав за колядниками та навіть долучався до святкового дійства.
Ми навіть не очікували такого. І я кажу, що Україна переможе. Ми зараз будемо святкувати на зло всім ворогам, щоб вони до нас не дісталися. І щоб їх всіх коза наша рогами своїми задовбала.
Це українські традиції, які ми почитаємо. Дуже приємно, що ці артисти всі дуже молоді, що вони саме розучують ці традиції, що вони несуть у, у світ, у Кременчук, у, у, в люди це все, що ми цього не загубили, що ми це, з цим живемо. А зараз це особливо важливо.
Артисти вокальної студії шанують українські традиції та розуміють важливість їх збереження. Адже саме завдяки нашій історії і дотриманню народних звичаїв Україна єднається і розвивається.
Ми живемо в Україні, це для нас дуже важливо, щоб зберегти націю, зберегти мову, зберегти оцю, знаєте, єдність, щоб, тому що зараз війна і люди допомагають один одному. І завдяки цим святам, тому що вони нас всі, знаєте, так сплачують, ми всі разом, вони нам дуже допомагають. І я вважаю, що обов'язково треба святкувати і приділяти, особливо в сім'ї, в родині, обов'язково треба приділяти цьому уваги і святкувати, і бути поруч, і підтримувати одне одного.
Надалі виступи творчого колективу з різдвяною виставою продовжуватимуться, аби народна вокальна студія «Натхнення» могла подарувати радість якомога більшій кількості людей. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.